Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій молитві, запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішній день – це день пам'яті Іловайської трагедії і загибелі всіх наших військових, які загинули за ці роки війни. Це Всеукраїнський день жалоби. І сьогодні в Харкові проходили ці заходи поминання. І коли я був на цих заходах, на одному з прапорів читав напис про те, що написано: «Пам'ятаємо, не простимо і не це, і помстимося». Знаєте, от задумався над цим словом «помстимося». Що значить помститися? Що вкладають люди в слово, це слово помста? Розгромити нашого ворога, знищити цю країну, ну, ворожу країну, геть з України викинути всіх ворогів. З одного боку, можливо, так. Зробити так, щоб наші вороги, їхні сім'ї, родини теж пережили все те, що переживають українці, можливо, так. Це є, можливо, частина цієї помсти. Але чи дійсно це є помста? І дуже гарно описав, що є помстою Франк Сінатра. Це такий був американський відомий співак. І от він сказав такі слова: «Найкраща помста – це величезніший успіх». Бо коли ти своєму ворогові показуєш, що всі його дії, все, що би він не робив супроти тебе, не має жодного значення, що ти все рівно встаєш і живеш краще, ніж те, що він хотів від тебе, це дійсно є великою помстою. І для нас, українців, найкращою помстою нашим ворогам має бути саме відродження нашої держави. Відродження всього того, що вони намагалися знищити протягом останніх трьохсот років. Не десяти років війни чи одинадцяти, а триста років. Знищення культури, мови, церкви, знищення людей, зміна нашої свідомості.
І зараз ми маємо унікальний шанс відкинути від себе все те вороже і почати розвиватися як інші, як справжній український єдиний народ. Прикладом, знаєте, такого найкращої помсти – це Ісус Христос. Він, він, знаєте, для людей був царем. Його перед його розп'яттям, коли він в'їжджав в Єрусалим, урочисто зустрічали як царя, стелили перед ним одяг, вітали Осанна, сину Давидів. Цар прийшов. А через кілька днів що зробили з ним? Кричали: розіпни його. І розіп'яли. Але найкраща помста Христа була, ну це так я грубо сказав, помста Ісуса. Він воскрес. Це був найкращий успіх. Ті, хто бажали йому смерті, ті, хто хотіли, щоб він помер, щоб його не було, хотіли його знищити, і навіть пам'ять про нього, тому що переслідували всіх, хто були поряд з Ісусом, він взяв і воскрес. І з'явився своїм учням. Сорок днів він ходив і навчав. Сорок днів він будував церкву. Будував всіх нас. Сорок днів він будував Воскресіння і здійснював найкращу помсту. І де тепер ті, хто бажали йому смерті? І де Ісуса справа? Так само має бути і в нашому житті. Якщо ми хочемо помститись нашим ворогам, то замість того, щоб сидіти і нарікати чи втікати з цієї країни, ми маємо зробити найкращий успіх нашої держави. Тобто створити цей найкращий успіх. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України. Більше ніколи ні з ким не могли воювати і отримали відповідне покарання за свої злочини. Даруй нам тиху ніч і завтрашній день, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!